Доброго дня, футбольна Україна! Вітаємо з столиці України, місто Київ, де вже за лічені хвилини розпочнеться фінальний поєдинок чемпіонату України з футболу серед жіночих клубів першої ліги. Зустрічаються у фіналі у нас команди «Оболонь», місто Київ, та «SeaSters», місто Одеса. Ну що ж, шановні друзі, слава Україні, героям слава, і ми потрошку розпочинаємо. Ну, зараз бачимо у центральній частині поля наших капітанів Світлана Ткаченко та Ольга Бойченко і головні дієві особи бригада арбітрів. Ну а поки переходимо на хвилину мовчання. Вічна пам'ять нашим героям, також подяка нашим Збройним силам України. Граючий тренер. Команда SeaSters сьогодні грає в традиційних білих кольорах. Головний тренер команди Євген Додурич. Ну що ж, сповістила стартовий свисток Людмила Тельбух. Розпочинається наш центральний поєдинок сьогоднішнього дня. У матчі за третє місце побили усі рекорди відвідуваності, можна сказати, онлайн-відвідуваності. От перший такий напівмомент, можливо, десь під завершення першого тайму ми проведемо опитування, кого ж ви вважаєте кращим у складах команд. Хто слідкує за подіями у жіночому футболі, буквально нещодавно ці команди зустрічалися на стадії групового етапу. І штрафний зараз виконуватиме Ілона Стрельцова. Йде подача туди на 11. Нганді! Ну це як по нотам, ну блискуче, як залишили зараз Джозефіну Нганді одну в центрі захисту. І як же здорово вона виконує цей удар головою. Чудовий початок для одеситок. Здорово. Ну, не можна дорікати зараз юній Аліні Пасько. Все правильно вона робила. Дивимося на повтор. Чудова подача. Звільняється від опіки. І, ну, я не знаю, може і можна зарахувати цей гол в дев'ятку. Подивіться ще раз у повторі. Блискучий удар. Здорово. Зараз класна повтор з камери з-за воріт. Подивіться, як же ж так залишають одну Джозефіну Нганді. І от зараз м'яч доходить до Дакости. Фінтить на фланзі. Що, буде далі? Проривається? Ні. Так, проривається. І тут чистий фол. Ну що, буде подача чи якийсь розіграш? Зараз подивимося.
Подача на дальню стійку. Івкова! І що? Фіксує порушення правил, як кажуть, порушення правил в атаці. Зазнає пошкодження Ольга Бойченко. Можливо, далі зараз. Ні, все-таки знов робить діагональ. Бойченко сама приймає м'яч. І удар по воротам. І це 2-0! Отак от Ольга Бойченко. Незрозуміло, чого чекали захисниці Оболоні. Доволі легко дали прийняти м'яч, розвернутися, подумати, прицілитися і чітко. Здорово і чітко в лузу Ольга Бойченко забиває свій 39-й м'яч у цьому сезоні. Но хто не знає, Ольга зараз найкраща бомбардирка цього сезону. Подивіться, як влучно, класно розвернулась, пройшла. Ну, чого ж так довго зустрічали, що футболістки Оболоні думали собі. День дуже чудові голи в виконанні дівчат. Здорово. Просто у нас в коментарях відзначали, що шансів майже немає, і SeaSters беззаперечний лідер. Борейко, Стрельцова, Колька, лівою туди подача і перша на м'ячі юна Аліна Пасько. Іде подача від Джозефіни Нганді, і ви подивіться, знов виграють дуель, верхову дуель Марія Несіна на цей раз, і добивання було вже від Дар'ї Івкової. Пускатися таких помилок, як у випадку з першим забитим голом церемонії нагородження, яке відбудеться одразу після сьогоднішнього поєдинку. Тому залишайтеся ще з нами. І знову удар, ну подивіться, ну знов якось втрачають гравців. І знову удар головою, але на місці Аліна Пасько. Івкова, здорово, який пас між двома гравчинями зараз пройшов. Ну, і вже пішла в перевагу <laughs> закликам Оболоні, вже пішла і підтримка на користь SeaSters. Приємно, що оживають у нас трибуни. Приємно, що люди повертаються на стадіони. Стандартна зараз ситуація, але ж знов-таки дуже уважно треба грати футболісткам Оболоні. Вони більш стоять в позиційній. Удар в позиційній обороні загалом. Проходить пас на Дар'ю Івкову, переходить він уже в розпорядження Ольги Бойченко. Удар лівою ногою через лівий фланг, через Дакосту. Подивіться на індивідуальну техніку Дар'ї Івкової на 44-й хвилині. Ну, вимушена заміна, як я казав. Ну, а тут зараз момент Ярина Скіряк. Як скористаються вони Цим м'ячем назад відіграють. Дарина Лебедєва запалює таку свічку. Продовжується боротьба і правим флангом зараз відбувається атака. Йде подача на дальню і Ірина Василюк. Ну а тим часом завершується у нас перший тайм фінальної зустрічі з рахунком 2-0. Ну що ж, за підсумками першого тайму перевага на боці команди з Одеси з рахунком 2-0. Ведуть підопічні Євгена Додурича. Нагадаємо, що забивали Жозефіна Нганді на 11-й хвилині та на 17-й Ольга Бойченко. Ще в першому таймі вийшла на заміну Лія Влас, номер 9. Йде дальній постріл від Лілії Цурак. Ми поспостерігаємо ще за видовищним футболом і в додатковому часі. Нагадаю, що у разі нічийного, то будуть призначені два тайми по 15 хвилин. Ну а далі вже серія післяматчевих пенальті. Іде, можна сказати, це прямий був удар від Ірини Василюк. Ну, йде подача на дальню стійку. І подивіться, який чудовий момент. Дар'я Івкова, удар. Ух, над поперечкою, як пролітає. Порушення правил. Швиденько розіграли на Підгорну. Підгорна входить. Віддає пас в штрафну на Дар'ю Івкову. Віддає назад. Підключення від Левченко. Класна подача. Ольга Бойченко. І знов, і знов, вкотре і вкотре верхову дуель виграють саме SeaSters. Зараз дивимося Підгорна. Назад на Левченко. Знов йде подача. І знов виграє. І знов, і знов виграє. Ну, подивимося, доволі цікаві будуть поєдинки. Непередбачувані. І хто знає, хто знає, як завершиться цей тур, останній тур вищої ліги, який відбудеться 25 числа. Тим часом Левченко навішує знов туди. Ну, така вже дуже награна комбінація, і ніяк не можуть перебороти її футболістки Оболоні. І знов, ну, наче дежавю якесь раз за разом. Це у нас Ярина Скіряк. Подача на ближню. Від воріт. Є майбутнє покоління у наших клубів і у наших збірних. Іде подача в центр поля. Центр, вибачте, штрафного майданчику. Не буду сильно розкривати всі Також у цьому ж чемпіонаті прийме 12 колективів. Буде, думаю, не менш цікаво повідомлення на нашому сайті. А тим часом знову, знову і знову, подивіться, Левченко подає, а гравчині Кисельова. Здорово! Зараз розрізна передача на Ольгу Бойченко. Якось так підсікало м'яч, хотіло дуже гарно зіграти, переграти кіпера, можливо, перекинути. І от саме це був заключний момент від Ольги Бойченко. І саме її досвід та молодь зараз, можна так сказати, відбувається зміна до досвіду і молоді. Трибуни і аплодують Ользі Бойченко за сьогоднішній матч, за забитий гол. Ну і також ви, я бачу, підтримуєте і Ольгу Бойченко, і Дар'ю Воронцову. Зараз вона Дар'я Івкова. Нагадую, що одразу після завершення відбудеться церемонія нагородження. Тому залишайтеся з нами і підтримуйте. Це великий плюс для таких дівчат, молодих вихованок. Дає грати, розганяє атаку Ірина Василюк, Ярина Скіряк. Вперед на Яну Борейко. Ну, це такий, мені зараз нагадався момент першого поєдинку на 88-й хвилині, коли у півфінальному матчі саме Яна Борейко вивела свою команду у фінал. Ну що, лунає фінальний свисток, який сповіщає нам, що SeaSters Одеса нові чемпіони України першої ліги, які здобувають право представляти Одесу у вищому дивізіоні в наступному сезоні. Вітаємо команду Євгена Додурича. Також дякуємо, велика подяка команді «Оболоні» за чудовий сезон, за чудові поєдинки у фінальному етапі. Молодці дівчата. Попереду у них іще два перехідних матчі з командою «Верес», які також можуть знаменувати їхній вихід до вищого дивізіону. Тому все можливо і на цьому не треба зупинятися. Ну а сьогодні з вами працював в ефірі Новіков Сергій. Дякуємо, що були з нами. Залишаємося ще в ефірі, тому що надалі у нас церемонія нагородження.
Хочемо відзначити кращого бомбардира чемпіонату України першої ліги сезону 2023-2024 років. Нею стала Ольга Бойченко.
Чемпіоном України та жіночої ліги першої ліги сезону 2023-2024 років стала команда SeaSters Одеса. Будь ласка, футболісти, тренерський склад, керівники, будь ласка, підходимо, отримуємо золоті нагороди. SeaSters! Першої ліги.
Уйди, уйди!